Доброго дня, друзі, це компанія AutoFocus, і у нас тут таке нове надходження. Це Mitsubishi Eclipse Cross дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось в такому класному чорному кольорі, з камерою заднього руху, на безключовому доступі. Ось так машинка виглядає задній ряд. Елек-, електро стекла заднього ряду, безключовий доступ, сліпі зони, чотири електросклопідіймачі, утримання в полосі, датчик зіткнення, механічне регулювання сидіння водія та пасажира. Ось такий екранчик, авторучник, автомат, підігрів, двохзонний клімат-контроль, монітор. Ось така приладова панель, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Все в цій машині є. Автосвітло, автодощ. І дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії AutoFocus. Знаходимося за адресою Михайла Гришка чотири А, метро Позняки. Цей автомобіль ви можете купити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Також приїхати обміняти своє авто на це. Чекаємо на вас, Михайла Гришка чотири А.